Добрий вечір. Хочу зробити аналіз обрізки, аналіз того, де, на яких гілках однорічки, дворічки, дереву три роки, цим деревам персика і нектарини, <clears throat> де ростуть плоди, які гілки треба вкорочувати і яка схема, в принципі, вигідніша. Чи чаша, чи на веретено. Ось чаша, бачимо довгі гілки, на кінці нуль цілих нуль десятих. Ось спочатку дерева не нормовані, і щоб вам було дуже гарно видно все, як воно є. Далі ці молоді відростки, нічого немає. Дивіться, тут також на початку, в основному на дворічках. Дещо є на однорічках, але основний врожай на потужних дворічках. Ну, ось вам як воно показати зручніше. Однорічка — це ось молоденька гілочка, перепілочка. Ось вона йде далі, далі переходить в двохрічку. Потовщення тут, за листочками може не видно, але тут є потовщення, дуже гарно видно, і далі врожай. В основному врожай на двохрічках, дещо є і на однорічках. Є такі моменти, зустрічаються, але вони зустрічаються більш рідко. Ідемо далі. Це нектарини поки що пропускаємо, в кінці до них дійдемо. Персики різані на веретено. Трошки кращий <clears throat> варіант, чому тут, тому що на веретено там коротші гілки залишаються, але також, ось, наприклад, тут залишили довгу гілку. Ось, дивіться. І пішло пусто, пішов відросток, немає нічого. Також врожай в основному біля стовбура. Біля стовбура ось у нас двохрічні, ось двохрічні гілочки. Ось пішло вона від стовбура, два роки. Далі один рік. Пішло потовщення, зараз розберем, розберемося. Ось, бачите? Два роки і один рік, видно різниця. І пішло на однорічках, майже нічого немає. Є такі моменти, є що і на однорічках є щось, але дуже мало. В основному дворічки і в основному все ближче до стовбуру. Дивіться, така ж сама картина. Трошки далі відійду, щоб ви могли подивитися. Дивіться, в кінці, як кажуть доміношники, дубль пусто. В принципі, майже те саме, я думаю, ось, наприклад, пішов нектарин. Ну, приблизно така сама і тут картина. Ось, на початку пішло, далі однорічки молоді, на них немає. Ось також все забито плодами. Не нормував, щоб вам це все показати. Трошки краще з нектарином, трошки довше. І вже тут і десь і на однорічках іде.
Ну, різниця невелика з персиками. Ось пішло трохи на однорічках, далі в основному все ось дворічки. Дворічки забиті. Забиті врожаєм. Тому робимо висновок. Для обрізки, весінньої обрізки ранньою весною. Все-таки, я думаю, краще різати на веретено, там коротші гілки залишаються. І можна їх вкорочувати, і доволі так потужно вкорочувати. Персик так і абрикос не боїться цих, як, не боїться цих вкорочень, особливо персик. І, наприклад, на груші, на яблуні, якщо ви вкорочуєте дворічну гілку, до однорічки це не відноситься, то дві сусідні бруньки стають уже не плодові, а вегетативні. І тому тут можна сміло вкорочувати, брунічки не обломувати. Ну, стають вегетативні, і потім такий віничок виходить, який теж також бере в себе сок, і він тут не потрібний. Тому все-таки я взяв для себе таке правило, поки молоде особливо, я буду різати персики, нектарини на веретено. Також можете аналізувати, думати, думати, пробувати, можете вчитись на своїх помилках, на чужих помилках, на чужих успіхах. Бажаю вам успіху, гарного врожаю. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.